Короче, Юрочка, тут, звісно, обстежують все. Там теж ото такі ями є. Ось на тормоза, на скорость. А, і скільки тут виходів? Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять виходів. В общем, діло, звісно, таке нервозне, тому що вони дають певні наліпки ото на скло, що, що ти маєш право їздити. Якщо ти не пройшов цей техосмотр, то вони там пишуть зауваження, що тобі треба виправити, і потім ти повинен це зробити, потім іще раз приїхати на це техобстеження, і тільки потім після виправлень, після того, як все гаразд, вони дають добро на е, їздити на машині. Бачиш, все колеса провіряють. В общем, таке.